Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання, ранкові вправи, ранкову зарядку, домашнє завдання по фізичній культурі. Я вас прошу, обов'язково не забувайте підписуватись, в якому прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Можете відправляти мені в Telegram, Viber, WhatsApp, закріпляти свої відеоролики в журнал «Нові знання». Сьогодні ми з вами зробимо невеличку розминку, зарядку та вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре. Нахил голови вліво, вправо в сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнуті перед груддю. На раз, два згинаємо руки, локти назад. На три, чотири випрямляємо руки. Спокійно, без різких рухів. Нікуди не поворачуємось. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Закінчили. Ліва рука догори, два прогиба на раз, два. Лівою рукою на 3-4 зміна положення рук. Іншою рукою. Ліва рука догори. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. Молодці, дуже старайтеся. 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. На раз, два. Два повороти тулуба вліво, на три, чотири. В іншу сторону. Розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. На раз, два, три, чотири, два, чотири прогиби в ліву сторону, на 5, 6, 7, 8 у іншу сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно в іншу сторону тягнемось. 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці, стараєтесь. Раз, два, три, чотири. Молодці. І в іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. 5, 6, 7. Закінчили. 15 нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 13, 14, 15. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. На носки стаємо спокійно. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно, без різких рухів. Подимаємо, стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І ще три повторення. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Якомога вище. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Два. І наостанок стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо, тягнемо носок на себе. Два. Стаємо на п'ятки. Сьогодні робимо 15, тягнемось якомога вперед. Присіли, стараємось коліна не згибати, стараємось кожного разу тягнутись якомога далі. Кожного разу 15, тягнемось 15 разів і на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Сім, вісім, дев'ять. Продовжуємо. 10, 11. Кожного разу тягнемось вперед. 12, 13, 14. І наостанок 15. Дуже добре. На сьогодні все. Будьте здорові, до побачення. Робіть, будь ласка, домашні завдання по фізичній культурі і відправляйте мені. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, діти. На все добре.